Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі «Зручне місто». Це канал, який традиційно робить чесні, незаангажовані огляди міської інфраструктури Львова. Я продовжую тему доступності. Детально, чому доступність має стати одним з важливих факторів розвитку міст під час війни і після війни, я розповідав в попередньому зверненні, лінк буде в кінці цього відео. А сьогодні ми будемо перевіряти на доступність район навколо лікарні швидкої медичної допомоги, або я досі не звик, як його перейменували, лікарня Святого Пантелеймона. Стартуємо від перехрестя Миколайчука і Мазепи. Уявимо, що ми просто добираємося від зупинки громадського транспорту до лікарні і будемо звертати увагу на ті аспекти, які зустрічаються по дорозі маломобільним, як би їхала людина в кріслі колісному, чи можна безперешкодно добратися до лікарні. Обов'язково не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і зробити пожертву на Збройні Сили України, бо це наближає нашу перемогу. Наберіть собі горнятко чаю, бо ми поїхали. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, пішохідні переходи. Цей перехід через Миколайчука цілком адекватний, є нормальні пониження, є тактильні елементи. Перехід через Мазепи чуть гірший, тому що з одного боку пониження добре, з другого дуже різке з мого боку і немає тактильних елементів. А отут, от, шановні, прям якась задниця. Ну от що це таке? Подивіться, подивіться. Високі бордюри, доступності нуль. Це є пандус. Подивіться, тут теж поріжок. Не в нуль зроблено. Ну ви ж не могли це не... Це аптека взагалі. Оця от плитка, поруччя нема. Людина на візку сюди самостійно попасти не може. Це псевдодоступність. Хто це таке ліпить, їх треба за таке штрафувати. Ідемо далі. Оце от така решітка, бачите, ну, водовідведення потрібно, але це спотикач, воно вже все не виконує свою функцію. І ті от ґратки, тут теж люди підборами можуть попасти і просто травмуватися. Тому це так не треба робити, це треба переробити, тим більше це є на шляху в лікарню. Там далі не дуже цікаво, я би вам хотів показати цей закапелок, де тут набудували, щось новеньке наліпили. Зараз ми туди зайдемо з вами. Отже, уявімо собі, що я захотів піти здати аналізи. Ну, ясно, тут, звичайно, з рельєфом є багато питань. Знову перед входом наліпили сходинок. Я шукаю, чи є хоча б якийсь пандус. І що ви думаєте? Пандус я таки знаходжу, але то, що я бачу, то зразу за серце можна хапатися. Я вам зараз поясню, що не так.
Це повна задниця. Е, от такий пандус, він не те, що не забезпечує доступність. Той, хто його робив, його взагалі треба судити за статтею замах на вбивство. Абсолютно слизький, ніяких поруч, ухил не відповідає нормативам взагалі від слова зовсім. Я не знаю, хто і для чого таке ліпить, зато тактильну плиточку для чогось тут ліпили перед ним. Таке треба ліквідовувати, забувати з кінцями, щоб такого більше не повторювалося, і штрафувати. Отже, друзі, тут насправді є подологія, аналізи, там от якась медтехніка і лікарня поруч, тут дуже багато точок притягання. Якщо я, наприклад, йду з лікарні, тут знову ж таки, замість того, щоб звідси розігнати ухил і витягнути туди аж до дороги, вони наліпили сходів. Вони наліпили сходів, помалювали їх жовтеньким, начебто, щоб ніхто не вбився. Далі зробили тут пандус, який чомусь догори звужується дуже сильно. Пандус не має жодних поруч, нічого немає, нема за що вхопитися. Тут от я бачу, видно скейтери, оце їхні сліди, вони тут якісь трюки роблять. Тобто замість доступності ви зробили атракціон для скейтерів. І то ще не кінець. Ви сюди виїжджаєте, по тому не до пандусу. А далі немає, далі сходи, суцільні сходи. Хто і для чого це наліпив? То все новозбудоване, це все новозроблене. Це буквально на моїх очах робилося кілька попередніх років. І ви просто все просрали. Друзі, найбільша проблема, напевно, те, що совки побудували лікарню на горі, так? І от коли ви йдете від Мазепи вгору, шлях цей очима звичайного пацієнта виглядає шлях на Голгофу. Це каторга. Ви можете туди потрапити сходами з поруччям або сходами. Так? І тільки десь там аж зверху є заїзд, до якого ще треба допетляти, якщо ви перший раз, то може навіть не знаєте. І всім, хто тут лікується, далеко <laughs> нездорові люди, напевно, приходять, їм важкувато такі от робити фізичні навантаження, але маємо, що маємо. Ходімте далі дивитися. І знову ж таки про благоустрій. Подивіться, зробили нову доріжку. Чомусь підцементували бордюри набагато вище рівня дороги, утворився такий собі жолоб. Замість того, щоб вода відводилася на газони, то вона вся акумулює великий потік, який вивергається просто на, на тротуар, на, на головну. Так? Тут так само <laughs> викосили все в нуль, не прибрали траву, все пожовкло, виглядає жахливо. Тут не косили, просто краса. Ну що, екскурсію продовжуємо. Бачу, дерева, до речі, є. Це великий плюс до благоустрою.
Друзі, дякуємо вам за вашу неймовірну підтримку. Багато коментарів. Просто дехто пише коментар в підтримку розвитку цього каналу. Так, це дійсно працює. Так налаштовані алгоритми Ютуба. Кожен ваш коментар важливий. Дякую також, хто підтримує нас фінансово на платформах Patreon, BuyMeACoffee. Ви допомагаєте нам технічно розвиватись, покращувати якість відео. Отже, друзі, основний безбар'єрний вхід на територію лікувального закладу – це з вулиці Миколайчука від зупинки громадського транспорту. Тут є підйом, отакий доволі різкий, але принаймні він є безбар'єрний насправді. Хоча оцей вибір плитки, це старе місто, це ну, найгірша плитка, вона має грубу фаску, нею незручно пересуватися, якщо у вас там в кріслі колісному ті коліщатки, вони ж не такі великі, воно створює додаткові перешкоди. Ви і так прикладаєте зусилля, і вам треба його ще більше потратити сил, щоб туди добратися. Друзі, тут є насправді один пандус, доволі такий великий, він отак от йде зигзагом через весь цей схил. І навіть ухил тут доволі е, добрий, так, не, не катастрофічний. Але єдине, що тут дуже довгі прольоти, немає тих рівних майданчиків через кожні кілька метрів, на яких ви маєте зупинитись, щоб відпочити. І немає поруччя жодного, щоб ви собі могли рукою допомогти і не скочувались назад, коли ви пересуваєтесь на кріслі колісному. Тобто тут ще потрібно це доопрацювати. Друзі, що ж, ми підійшли до самого входу. Насправді масштаб змін вражає. Хто тут був раніше, ви пам'ятаєте, напевно. Бачите, де оті великі дві чорні діри на другому поверсі? Насправді там колись був вхід. Головний вхід був на рівні другого поверху, і тут ще були додаткові величезні сходи і такий майданчик на рівні другого поверха. Відповідно, <clears throat> це був додатковий якийсь такий... Та, проходьте, будь ласка. Це була додаткова перешкода для людей, які хотіли потрапити. Та чому не робити приймальне відділення на першому поверсі, як в всьому цивілізованому світі, мене це завжди дивувало. Але тут дуже хочу подякувати окремо всім, хто до цього доклався і це таки втілив. Тепер вхід буде на рівні першого поверху і не буде цих додаткових сходів, які абсолютно не потрібні. Перетворення дійсно масштабні. І от ми вже вийшли майже до входу, тут ще тривають ремонтні роботи, тут буде все це перемощуватися, буде облаштовуватись вхід, тут зараз є тимчасовий прохід. І ви бачите, вже частину зробили, частина там вже замощена, є нові смітники, є лавочки, є навіть велостійки, люди зможуть собі спокійно тут пересуватися вже безбар'єрним простором. І навіть з'явився ресторан швидкого харчування, я ще там не був, зараз можемо ближче підійти подивитися.
Ну і, друзі, дуже красивий, сучасний міст, який об'єднує будівлю колишньої Л Ш М Д і колишньої поліклініки, які зараз стали частиною одного медичного об'єднання. Насправді це дуже круто і дуже добре, що є такий е, варіант зв'язку. Та? Це теж покращує безбар'єрність. Якщо в обидвох приміщеннях є ліфти, то ви можете туди дістатися. Також я довідався, яка ситуація зараз з парковкою, бо казали люди, що мали якісь певні проблеми, не могли нормально заїхати на територію. Зараз в'їзд на паркування відбувається з вулиці Миколайчука. От ви заїжджаєте і наліво одна з двох парковок – це для відвідувачів. Та парковка, яка позаду, там все гарно, вона величезна, але вона зараз тільки для працівників лікарні. Ну, тут є, друзі, невеличка проблемка. Від зупинки на основну алею є прохід до переходу. Є, а от від переходу сюди, як йдуть більшість людей, ви самі бачите, тут замощення немає, це треба теж доопрацювати обов'язково. Сама зупинка теж не окей. Перш за все є знак початку зупинки, нема знаку кінця зупинки. Вицвів той, який був з номерами маршрутів. Зараз тут теж немає інформації про те, які маршрути тут проходять. Ну і сама кишеня зроблена тяп-ляп, вона не є адекватна і, відповідно, тут ті автобуси не дуже то нормально хочуть під'їжджати до бордюра. Також відсутня тактильна плитка на краю посадкової платформи. Зупинку треба переробити, можливо, навіть зрізати той кут, щоб автобуси могли сюди під'їжджати одразу без заїзду в ту кишеню, тому що ці от заїзди, якраз вони бояться бортом черкнути бордюри, якраз через це вони не під'їжджають впритул. Якщо зрізати той цей кут, то ми покращимо цю ситуацію. Ну що ж, друзі, відвідали ми лікарню, погуляли по території, подивилися. Ну, дуже цікаво, багато перетворень, багато змін, там все замостили в дворі, величезна така парковка є. Дуже шкода, що маловато дерев, так, от з боку вулиці Миколайчука багато чого там молодого насадили, це видно, це класно. Але колись в дворі лікарні було дуже багато дерев, і там навіть можна було <laughs> бавитися дітям, там, я пам'ятаю, точно підлітки там лазили. Я не знаю, з якої причини, мені дуже бракує там дерев на території. Можливо, там, де велика парковка, вони використовували як вертолітний майданчик. Не знаю точно, де він там сідав, але, можливо, через це дерев там не садили. Але є ще величезна територія, де можна їх посадити. Люди все ж таки проводять час на території лікарні, хочуть вони цього чи ні, мусять. І десь під деревом всі зараз туляться, десь, де є е, мінімальний тіньочок, бо спека просто неймовірна.
Чесно скажу, видно, що сюди вкладено багато коштів і багато зусиль, і мене це тішить, тому що саме такі мають бути пріоритети. Та саме реабілітація, саме відновлення і лікування людей – це одна з таких характеристик, які відрізняють дикі держави від цивілізованих. І ми все ж таки будемо тою цивілізованою, якщо ми будемо продовжувати в тому ж дусі. Дуже багато всього зроблено шикарно. Я був всередині, там такі ремонти пороблені, що ви небо і земля, ліфти оновлені, там підлога замінена, всюди все так цивілізовано, як з тих американських фільмів. Не знімав всередині зі зрозумілих всім причин, але загалом враження позитивні. Є декілька зауважень, які я вже впродовж відео озвучив, не буду повторюватися. Є ще що допрацьовувати, я сподіваюся, це буде зроблено. Закликаю всіх дбати про доступність і вкладати кошти в саме такі от речі, тому що це нова наша реальність, з якою ми будемо ще довго жити. Це ті наслідки тої грьобаної завойовницької війни, такої, яка, хочеться сказати, з нами ненадовго, але ми все ж таки не знаємо, скільки вона триватиме, та, тому що ворог поставив собі ціль просто знищити нас. Це, це є геноцид звичайний. Друзі, дякую, що додивилися, дякую місту і лікарні, які почали з цим активно працювати. Хто тут був раніше, ви знаєте, наскільки все було в недоброму стані, як воно зараз змінюється. Дякую всім, хто підтримує нас фінансово на платформі Patreon. Також допомагаєте нам технічно розвиватись, покращувати якість наших відео. І не забудьте знову ж таки поставити лайк, поділіться цим відео, якщо воно вам сподобалось. Напишіть в коментарі якусь інформацію, якісь свої відгуки чи просто слова підтримки. Всім до зустрічі, па-па!